Всім привіт! З вами Вова і я продовжую свій летсплей LZ.Craft. І я без серії це... Дивіться, я це, напевно, без серії кінчу, бо в серії буде не дуже цікаво це строїти. Я оце хочу кругом зробити по моїй території. І туди потім воду заляти. То я, коротше, все походу без серії буду робити. Бо ви помрете зі скуки, як я то почну під час серії робити. Та, блін, сервер перестань лагати. Ні. Сервер залагав, йопсіль манопсіль. Та во... А, я зараз зупиню, перезайду. А, все, добре. Треба зупиняти, не треба перезаходити. <laughs> Померли. Чекай, а, во, все моє, я думав, що я загубив. Чекайте, мені треба в шахту зараз йти. То срочно, бо мені треба бульжика, щоб продовжувати строїти оцю штуку. Я її хочу корову, там гору зрівнювати прийдеться. Коротше, дофіга роботи без серії буде. Я кришу майже дострою без серії. Бро, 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 ей, ей, що ти тут робиш? Давай, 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 давай. А що ж меч поламався? Так, швидко. Що в мене є? Лук є? Ну блін, дайте мені лук, хочу лук, хочу лук. Ну є лук чи нема лука? Нема лука. Добре. Це все сюди. Так, в мене є якісь кірки? Ні, нема кірки. Візьмемо з собою лопату в дорогу. Це викладемо. Булижника три. Це заберемо. Добре, робимо так. Так, робимо. І зараз булижника треба і так, і так, бо я всій булижник пустив на ту штуку. Щоб на цю штуку. Одну залізну зробимо, якщо алмази попадеться. І всі три булижникових. Три булижникових. Таких херов нема. Булижникові кірки. Добре. Йдем. Йдем. Йдем, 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 йдем. А я постійно забуваю тут устроїти сходи. Ну, не сама мудра ідея. Тільки поки що зійде. Ну, а ні, пісок є. Нафіг добрі ресурси тратити.
Так, окей, все, пішли. Чекайте. А, то я тут строю? Чи не я? Чи там спавнер? <laughs> Я, або хтось той, хто в цій шахті ходив до мене. В цю сторону я ще не ходив, але до мене хтось тут ходив, видно все. Але йдемо в мою вахту, та, ту, що я позначив. Аж коло бедроку, так що все. О, добре. І треба буде цього во. Мені треба угля, во, щоб варити булижник. А потім, як до бедроку дійдемо, я там буду копати, бо мені треба хоча б раз 5 алмазів. Зробити зачарувалку і алмазну кірку зробити, щоб зробити цей наколупати обсидіан. І два, як наколупаю обсидіан, алмазну цю, як воно, зачарувалку. А кожа в мене є, а тростника теж, тростника ж треба. Погано, погано. Погано. Щось сервер підлагав. І мені ще треба угля на факели, а без факелів в Minecraft жити неможливо. Ну не то, що як я грав в себе в летсплеї, як я нубив, що тільки я майже помирав, я мирно і все. О, той пацан якийсь нуб, походу, він пропустив залізо. А, чекайте, що я залізо? Ну, я нуб теж. З собою в шахту взяти залізо, але нічого, побігаємо залізо. Так, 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 так. Йо. Окей. Я сюди впав і просрав уголь. Вот моя вахта, тільки щось в неї дуже стрьомно падати з такої висоти. Пошукай, може тут щось є. Так. Тут, походу, пусто. Та, пусто. Туди ще йти не... Так. Цікаво, не загоряться. Отак, ось, все супер. Прямо як професіонали. А воно загориться чи не загориться? Чого воно не горить? Так, де вахта? Ну тут вахта. Тільки давайте зробимо все читерським режимом. Читерський режим рулить. Бачите, як читерський режим допомагає?
Отак. Так, спустимося. Щоб вижити. Щось є. Мені не... Блін, я невезучий. Я саме невезуча людина, якої... О! Тепер мені трошки під... Угу. Я все по-українському роблю. Тільки в Україні. Спочатку люди зламають, а потім почитають інструкцію. <laughs> А, сходи! Добре. І я знаю, що це не дуже добра ідея в шахті їсти гнилую плоть. Наскільки? Та й блін, я мене в три веселі каруселі. А, я меча не взяв з собою. Відновлюся життя. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Го! Треба ще буде одну з'їсти. Мушу ще одну з'їсти просто по половину життя. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 20, щось там, ще 20, ще щось там. А як вона робиться? Железний блок, бляха. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Тут, я знаю, лава. Я лазив тут. Тут лава. А тут пусто. Ха-ха-ха-ха. Який читер. А там лава. Ой, ні, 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 ні. Ой, блін. Блін. Давай. Добре. Бро. Ми ж з кріперами договорю. Добре, добре, що тут кріпер не зірветься, то мені були б вже китайські кранти. Не вниз за моїм залізом, йопсель манопсель. Добре, що в мене девпоінти включені. Йдем.
Прямо снайпер український, йопсель мопсель. Мої сходи ще не згоріли чогось. Ось так навіть не цікаво, коли сходи не горять в Майнкрафті. Так, от тут і вахта. Йо-моє. Я сама невезуча людина на планеті Земля. Але я говорю, поки ти... Та відновлюйся, Хелси. Нема часу чекати, поки ви відновите собі півроку. Давай. Окей. Цього разу я вже попаду. Бо я не настільки дурак, щоб... Два рази не... О, добре, повезло. Везучий людин, везучий людин, всі хелси. Маю вижити це падіння вниз. У мене жратва є, так що все окей. Окей. О, halfway there, wall, gaming on the way, gaming all the way. Halfway there. Залізом закривати, йопсіль мопсіль. Бачили якогось нуба, щоб закривав лавою залізом? Могли б зараз побачити, би я не злапався за голову. Та блін, закривайся все отак. Так, де моя поломана? Оп. Оп і оп. Пішли. Бурлемо, бурлемо, бурлемо ми. Бурлемо, бурлемо, бурлемо ми. Так, лава нема. Ну, лава, ми ж з тобою договорилися, що ти не будеш вискакувати, коли я того не захочу. Отак. Чекайте. Так. Тут точка вахти. Пішли сюди. Опа, добре, в мене вже є redstone. Перший redstone! Ура! Блін, <laughs> бедрок ламати. Тільки нуб то робить. Так. Робимо, робимо, робимо ми. Хтось там щось спробував робити, або алмази знайшов. Тут я був. Паркур майстер скакав тут. Окей, сюди не йдемо. Блін, добре. Добре, я зараз тепехнуся на home.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Швидше. Ого, йой. Я взагалі був якимось читером українським. Я тут поклав точку, ж. Ох, мені копати і копати буде. А я запаркурю туди чи не запаркурю? Ні, мені алмів зараз треба. Алмів, алмів. Вижив, вижив. Українець, українець, українець. Хай відновиться хоч пів хелса, щоб ми скакали туди отак, щоб було 1,5. О, я екстрасенс, нигас. Мені в ту сторону копати треба, отак мені треба. Спочатку по діагональ туди докопаємося, а буде облом, якщо так глибоко приватно йде. Просто хотів би зробити підземну печеру, знаєте? Підземний дім. Так, окей. Саме логічна людина на планеті Землі. <laughs> Але я кажу. Так, думаю, файкели, файкели. О, у мене вже аж так. Угля. Так що мені. Угля в мене в тебе багато. Так. Скільки тут лісу, йо-моє. Що я не бачу точки? А, бачу. 79. Трошки ще треба рити. А, то ще верх рахується теж. Чи воно верх не рахує? Так, так, так. Аж таки по дорозі алми попадаються нам, попадаються. Попадаються, подобаються. Йоп. Отак.
Бурлимо ми. Бурлимо, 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 ги. Бурлимо, бурлимо. Опа. Шахта. Алм, давай, Алм. Ну хоч один. А блін, Алм, ми ж з тобою договорилися, що ти мені десь маєш попастися в цій серії. То я з тобою більше говорити не буду. Пам'ятаєш, Алм? Ні, сміюсь. Так, тут хтось щось копав. А, тут хтось строївся. Тут хтось строївся. Бурлимо, бурлимо, бурлимо ми. Хтось шахту тут собі обкопував. Грамотно. О, ми! Yes! Yes, да! Три! Ура! Ще два, ще два, ще два. А, чотири, shit. Ні, ще буде алмаз, йопсель, водопсель. Алми, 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 алмази, алмази, алм. Прикиньте, якби я їх почав копати кам'яною кіркою. Чекайте, треба так зробити. Пожарний вихід. Добре. Треба ще один пожарний вихід зробити. Так, пусто. І пусто. А тут? Алми є. Але я радий, що в мене алми, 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 алми. Да, гномік, у мене алми. Я чув скелета чи я не чув скелета? Вот в чому вопрос. А во. Во. Йде приват до самого дна. Окей, я зроблю так. Так, до самого бедроку йде. Так. Так, до самого бедроку, добре. Якщо так, то де мій дім кінчається? Окей, отак. І розриваємо в ту сторону територію собі. А зараз ще такі алми появляться. Це взагалі чітко. Ще один алм, хлопці, один алм. Я йду до лави і заливаю її водою, і викопую цей во. А, цікаво, чекайте, чи можна зробити собі портал в пекло?
О, тут шахта ще якась йде. Так, хтось злазив. По моїх власностях. Хтось злазив. Ха-ха-ха. Всі, хто по моїх власностях лазив, всіх приб'ю. Окей, десь отут вони вилазили, так? Ага, я взагалі читер український. Егегегеге. Якшо ви тут пацан мої алми вкрав, то я там, ну, получить той пацан від мене. Чуєте? А для чого мені так далеко розривати? Дивіться. Так робимо і все. Поламалося. Добре, дивіться, що я хочу зробити отак. І тут собі зробити маленьку територію знизу, щоб було, щоб знати, куди.
No cracks and no letter. Vandalay, body, turn the magazine lookout.